Всім привіт! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Катерина Сташко, і сьогодні будемо робити наш традиційний розклад для вас разом з Марією Тихою. Марія, привіт тобі.
Привіт.
Я хочу почати з одного інтерв'ю. Власне, Олексій Арестович у одному з інтерв'ю сказав, що війна буде тривати ще три роки і всім чоловікам доведеться йти воювати. Скажи, можемо запитати у карт, чи дійсно війна може затягнутися ще на три роки?
Ну, пам'ятаю, як Арестович недавно говорив, ну, відносно недавно, про те, що війна буде два тижні.
<laughs> Да, два-три тижні, ми любимо прогнози ці.
То я не думаю, <laughs> я не, я не думаю, що цей персонаж... Ну, я не думаю, що цьому персонажу взагалі треба довіряти, чесно.
Угу.
Просто я такі питання саме по часу, по війні не дивлюся по картах. Ну, нічого не покажуть тут.
Не показую, так?
Ні, вони не покажуть так. Я просто не так працюю трішки. Ну, люди знають.
Я зрозуміла. Скажи, а можемо у такому випадку е, запитати, от він знову ж таки каже так, що всі будуть воювати, все таке, але чи посилиться влада заходи стосовно мобілізації чоловіків?
Угу.
Бо от зараз кажуть в Міноборони, що там роблять все, аби не посилювати мобілізацію. Та от все ж таки у карт цікаво дізнатися.
Чи, добре. Угу. Чи посилиться мобілізація? А, дивись, поки що ні. А, король мечів падає, повішений, туз кубків.
Угу. Ага.
Туз кубків – це якраз таки цей об'єм, да, ця кількість чоловіків. І повішений – ні.
Угу.
Поки що ні.
Тобто питати в тебе, чи мобілізують ще близько п'ятисот тисяч українців, чи будуть там, не знаю, брати жінок ще, немає сенсу, да? Поки що, я так розумію, що такого.
Дивись, да, найближчий час такого нічого ні. Далі будемо передивлятися вже.
Добре, зрозуміла. Щодо, до речі, Арестовича, насправді багато хто писав у коментарях, підписники просили зробити розклад саме на от пана Арестовича. От яка він людина? Чи ворог він для України, чи друг? От давай запитаємо. Цікаво.
Я не думаю, що він ворог для України, по моїх відчуттях навіть, да, але просто він, ну, він нічого не вирішує. Тобто він що з початку війни нічого не вирішував, що зараз.
Просто гучні заяви. Такі.
Знаешь, как говорят, э, тра-та-та, не мешки ворочать. Примерно такая вот у него профессия у Арестовича.
Угу.
Зараз. Яка він людина?
Угу.
Ну, дивись, король жезлів, жезл – це не завжди вогонь. Тобто він дуже імпульсивний сам по собі, він любить гучні компанії, трійка кубків і так далі. Ну, скажімо так, людина, яка м- Конфліктно. Да, п'ятірка жезлів падає ось. Ну і плюс до всього бізнесмен. Туз пентаклів. Тобто нічого такого тут не падає нам по картах.
Угу.
Ну, аналітик просто військовий. Він вважається, до речі, військовим аналітиком. Тут мечів падає.
Ага.
Тобто він, він аналітиком вважається.
Але чи гарний він аналітик, це вже на розсуд кожного, певно, лишається, так?
А аналітики, аналітики – це всього лише люди.
Угу.
А люди не знають, коли закінчиться війна. Того вірити в те, що він говорить, ну це треба, знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу, я зрозуміла.
Це все.
Добре. Е, у мережі, е, знаєш, шириться така інформація, що Київ при температурі мінус десять взимку і навіть без обстрілів, але може лишитися без світла там до семи днів. От цікаво запитати, що очікувати жителям столиці з приходом холодів? Будемо ми без світла, власне, от через пониження температури, не через обстріли.
Ну, скажімо так, без світла сидіти ми будемо. Десятка мечів падає сто відсотків, карта відлюдника, якраз дивись, яка промальовка з ліхтарем, да, він?
Угу. Ага.
Тобто це сто відсотків. Відключення будуть так, як нам обіцяли, так ми знали про це, що вони будуть, да?
Ми готові.
Да, п'ятірка пентаклів – це якраз таки, ну, не в змозі наші ТЕЦ витримати напругу.
Угу.
Ось, тому будемо, да, вимкнення світла будуть.
Але це ж буде все одно не так, як було минулого року, правда? Ми ж <laughs> ми вже то пережили найстрашніше, можу сказати так.
Я особисто вірю в те, що буде краще.
Да.
Розумієш, а там вже почали ж наганяти в новинах, що буде гірше.
Угу.
Давай зараз, що буде краще. Ну, дивись, Верховна Жриця, в принципі, падає. Тобто, я ж кажу, буде, знаєш, Верховна Жриця, тобто це баланс, ну, баланс певний. Я думаю, що все ж таки буде якось воно збалансованіше, ніж минулого року. Того, що минулого року пишуть одне, роблять інше, і це якось так хаотично, а зараз буде по-іншому все.
Угу. Ну, зараз точно будемо вже готові, принаймні, і знати, як що робити.
Да.
Е, слухай, останніми днями, навіть тижнями, можливо, е, у Криму так активно проростає бавовна, я б сказала. Е, скажи, е, чи будуть продовжуватися обстріли Крима? І чи означає це, що ну, деокупація близько, про яку ми так мріємо?
Обстріли Крима так.
Угу.
Тобто, ну, пам'ятають люди, що я якраз таки говорила колись про обстріл флоту, його обстріляли там через три дні, образно кажучи. До всього цього я додавала, що буде ще обстріл моста.
Угу.
Тобто, можемо чекати найближчим часом обстріл моста, флоту також. Плюс до всього, ще на дно має піти корабель з чоловічим ім'ям чи прізвищем. Я не знаю, що там у них за кораблі, ось чітко, чоловіче ім'я чи прізвище.
Угу. Це чудово. <laughs> Значить, скоро повернемо Крим. Треба тільки донатити, не забувайте, будь ласка. Гаразд, знову ж таки, про деокупацію. Володимир Зеленський нещодавно заявив на весь світ про те, що скоро ми деокупуємо Крим, Крим, Бахмут. Бахмут. Скажи, будь ласка, чи станеться це от у жовтні? Можемо запитати?
Я не думаю, що це в жовтні станеться саме. Тяжко ще, десятка жезлів падає.
Угу.
М-м, поки що ні.
А, але е, можемо дізнатися, яка там, ну, ситуація, наскільки активно так просуваються наші?
Так. Так, як справи зараз в Росії, Бахмут, як справи в нас? Ну, скажімо так, я ж кажу, ситуація дуже часто змінюється, да? Ну, того, що це війна, і все змінюється кожну секунду. Якщо зараз дивитися саме, то зараз в Росії перевага на Бахмутському направленні. Саме перевага.
Угу.
Карта оборони падає, ось. Плюс до всього, бачиш, наступай, наступальні якісь моменти падають, рицарь мечів, ось. Ну, опять, знову ж таки, чого? Дев'ятка кубків, паж пентаклів. У них більше людей, більше зброї. Да? Дев'ятка кубків падає, ось. По нам, ну, бачиш, я так розумію, що, ну, Бахмут – це наше українське місто, тому, в принципі, логічно, що падає башня, того, що нам його розгромили.
Да.
Це зрозуміло, да? Розгромили нашу власність, да? Четвірка пентаклів ось падає. Ну, п'ятірка мечів карта пораження взагалі. Але все одно, я ж кажу, ситуація змінюється. Зараз поки що ми в такому стані, через годину воно зміниться, там, через день, да?
Угу. Ага. Це, це от станом на те, що ми зараз, власне, маємо.
Це на сьогоднішню хвилину, не зараз, тут складно, да, нам зараз.
Угу. Віримо, що все зміниться в нашу сторону. Ем, щодо, до речі, Росії, то секретар ер ен бе о наш Олексій Данилов каже, що там готується новий мятеж, і почнеться він не походом на Москву, як колись вони там щось намагались. Чи дійсно він правий? Чи буде там, от готується там якийсь мятеж? І може він відбутися найближчим часом?
А хто на Москву має йти?
От я от всередині Москви щось в них там, типу, є якісь люди, які всередині готують. Хотілося б, принаймні, щоб це було правда.
Ну, щось там є таке, до речі, дивись, трійка кубків – це якраз маса людей. Туз мечів, якесь воєнне завдання в них, диявол падає, шестірка жезлів. Може бути. Диявол падає, да, може бути.
Ого. Ну, головне, щоб був...
Теракт, не знаю. Хоча рух, шестірка жезлів, рух, да, може бути.
Головне, щоб був результат, <laughs> знаєш, а не то, що оце поговорили і все. Щодо ер еф ще, то вона виділила рекордну суму грошей на наступний рік на війну, там більше одинадцяти трильйонів рублів. Чи змінять ці гроші хід війни, чи їх просто, ну, розкрадуть?
Нам чи їм, вибач, Р Ф, да?
Да, Р Ф. От чи е, вони, да, у себе виділили на наступний рік одинадцять трильйонів рублів на війну?
Їм виділив, виділив хтось, так?
От чи допоможе?
Ну так, двійка пентаклів. Знаєш, не все дійде. Тобто щось в карман, щось не туди.
Угу. А чи змінить ці гроші от хід війни на користь Росії?
Гроші так. Да. Ну, я не скажу, що на користь Росії прямо, але допоможе їм дуже сильно. Дев'ятка пентаклів ось падає.
Угу.
Рицарь пентаклів падає.
Угу.
Допоможе їм.
Ну, будемо сподіватися, що знову ж таки це зараз, через годину <laughs> все зміниться. А,
Ну, знаєш, вони ще поки, диви, давай так, а, карти ж бачать, ну, реальність, да? Тобто, поки цих грошей нема, ніхто їх ще не виділив, ще дуже довго до цього, да? Коли ці гроші будуть, то по факту треба вже дивитися.
угу.
Ось так.
Зрозуміла тебе. Я, до речі, ще хотіла в тебе запитати, знову ж таки, щодо ситуації на фронті. Путін надавав указ Шойгу зупинити контрнаступ Зе Ес У. Правда, хотів він, щоб це зробили до кінця, до початку жовтня. Як бачимо, я думаю, не дуже їм це вдається, але все ж таки, чи вдасться рашистам зупинити контрнаступ Зе Ес У?
А, вісьмірка мечів падає, бачиш, це обмеження певне. А, я скажу так, не, не зупини, притримати можливо, повішений. Дев'ятка мечів – страх, да, тобто це страх. Я, в принципі, розумію запорізьке направлення, розумію, чому, тому що там станція, да, там, тобто вони, вони от якраз, якщо вони стримують інколи нас, якраз як вони діють?
Угу. Угу.
Вони діють через страхи. Це маніпуляції певні, да? Тобто стримання, певне, буде, але повністю е, З С У контрнаступ ніхто не зупинить, ні. Це, можливо, якийсь там, знаєш, час трішечки, да?
Це...
Більш-менш воно буде повільніше, якийсь час йти, потім знову буде швидко, потім знову повільніше, тобто якось воно так буде.
Угу. Угу. Тому, друзі, донатимо, не забуваємо, щоб <laughs> контрнаступ наш далі йшов. Щодо закордонщини, трошечки одне таке питання. Знаємо про конфлікт Вірменії, Вірменії та Азербайджана, так, Нагірний Карабах, там було не дуже також солодко людям. Найближчий тиждень, яка там може бути ситуація? Бо зараз кажуть, що начебто і домовились про все, але...
Ну, дивись, я минулого разу, коли дивилася, мені падало чітко по картах, що буде призупинення конфлікту, в принципі, як ти зараз кажеш, ось, а потім воно знову розгориться.
Угу. Угу. Тобто це таке замкнене коло, знаєш, що це...
Да, да.
Зрозуміло.
Це ж тимчасово, тимчасово.
Зрозуміло. Добре, щодо е, скандалів, трошечки одне питання буквально по шоу-бізнесу, бо ну так вже сталося, що Володимира Остапчука, знаєш, <laughs> хейтять постійно, і найбільше його хейтять за постійні його виїзди за кордон, аля на благодійні концерти, але він там дає певні корпоративи, ще щось. От хочеться у тебе запитати у карти, чи наживається він на тих концертах? Чи все ж таки він, ну, реально віддає ті гроші, зароблені на тих корпоративах?
Ну, якщо ти мене особисто питаєш, да, мені Остапчук не подобається як людина. До речі, з ним я не, не знайома особисто.
Ага.
У мене є друзі, які знайомі з ним особисто, скажімо так, також шоу-бізнесу.
Угу.
Не дуже, не дуже гарні речі про нього розповідають вони мені.
Угу.
Ось, і, в принципі, мені він, він не подобається.
Угу. А, а...
Тобто для мене він, знаєш, такий производит впечатление мужчины-абьюзера, манипулятора. Вот как-то вот она прямо вот, вот она чувствуется.
Угу. До речі, цікаво, карти да, скажуть?
Так, чи... Добре. Чи справді він допомагає З С У? Ти про це питаєш, да? На благодійність, да, віддає?
Да, да, от, да, да, да. Чи він наживається?
Ну, я не бачу тут благодійності ніякої, якщо чесно.
Угу.
<laughs> Взагалі не бачу.
Так, таке, ти була права, да? Відчуття, ця інтуїція жіноча.
Ну, тут такі карти просто падають. Тут, да, тут жінки падають, диявол падає, ось.
Ага.
Жіночкам там подаруночки, всяке таке. Він з дружиною розвівся, да, здається, чи ні?
Та, ну.
Я не пам'ятаю вже, що там.
Зі своєю так минуло, але зараз вже ж в нього Катерина нова. Я, правда, не зовсім до кінця знаю, чи вона дружина, бо там теж якісь історії в них свої. Але добре, з цим зрозуміло.
Я.
Ще одна гучна новина – це суд Ігоря Коломойського. Так, про це теж всі говорять. Він перебуває під слідством, його звинувачують у крадіжці, у шахрайстві. Можемо запитати у карт, чи посадять його і яка його доля, власне?
Я не думаю, що його посадять, якщо чесно. Вони можуть змінювати якісь ем, грошові моменти, тобто застава чи щось таке. Але я думаю, що все ж таки він вийде. В кінечному, в кінечному ітозі він вийде звідти.
Угу.
Застава, дев'ятка пентаклів, величезна.
Угу. Я так розумію, він має так свій певний вплив все одно і знає, як вийти з цієї ситуації.
Ну, дивись, давай по-чесному. Якщо була справа тільки в Коломойському, бо, да, а то в нас так люблять просто інколи робити, знаєш, когось одного взяти і все на нього повісити повністю.
Угу.
Ось, ось все, що є, да?
Угу.
Там, я думаю, що окрім Коломойського багато кого є, щоб хапати.
Угу. А, слухай, а можемо тоді запитати, от якесь, можливо, оточення, так, Коломойського, яке також задіяно в усіх там якихось справах, можливо, да?
Чи от будуть когось ще з них брати?
Стовідсотково, тут, по-перше, є жінки. Тобто я думаю, що може це або його секретарша, або, ну, тобто жінки, да, чітко показую, жінки, які також щось там брали десь, паж Пентаклів, бачиш?
Угу. Ага.
Ось, щось там є. Його оточення таке, я ж кажу, да, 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 да. Тобто це не тільки він. Я не знаю, чого тільки його одного там, ну, коротше, це все. Він вийде, я вважаю.
Угу. А, до речі, от ведучі, ведучі так, з його каналу Наталія Мосейчук, Алла Мазур, Юрій Горбунов, вони е, хочуть взяти на поруки пана Коломойського. Е, це заради грошей, можемо запитати у карт? Чи знову ж таки це, е, це оце от оточення, про яке ти кажеш, що не один такий...
А, а в якому плані на поруки?
Е, я так розумію, що вони намагаються, щоб він вийшов, щоб він не сидів, так, і от взяти, ручитися за нього, що, що все типу окей, він нікуди не зникне.
Ну, знаєш, я на нього коли просто дивлюся, ось навіть на, настраююсь на нього, коли дивлюся взагалі, ну я не знаю, ну мені він не справляє враження прям... Мне вот Остапчук более неприятен, короче, чем Коломойский, когда настраиваюсь, поняла, по энергии.
Угу.
Я понимаю, там много разных моментов и так далее, но вот, вот если настроиться по энергии, то вот так вот оно, понимаешь, в чем дело?
Ага.
Поэтому а, щодо взяти на поруки, чи е, зараз, чи це за гроші робити, чи чого, да?
Е,
Чого вони на поруки хочуть?
да-да-да, да. Чого?
Ну, першочергове це гроші все ж таки, туз пентаклів, це першочергове.
Угу. Угу.
Того, що ти розумієш, медіахолдинг, да?
Да, величезний.
Чий він був, да.
Угу.
Ось так.
Добре.
Ну і плюс, плюс до всього, бачиш, шестірка кубків, це знову ж таки, це минуле. Тобто, ну, через те, що вони дуже, дуже, дуже довго з ним е, сотрудничали.
Угу. Зрозуміло.
Минуле, тобто дуже багато з ним років.
Ага, а до речі, про ще один арешт. Нестора Шуфрича також був арешт. Чи посадять його?
Кого-кого?
Нестора Шуфрича. Його там підозрюють у державній зраді, антиукраїнська діяльність.
От, до речі, от з ним, до речі, тут можливо. Диявол падає, карта смерті.
Ага.
Отут можливо, що його посадять.
Угу. Але цей процес може затягнутися, чи, чи як?
Я думаю, що це затягнеться, да. Ще ще будуть вирішувати застави, ще будуть туз пентаклів, шестірка пентаклів, суд.
Ага.
Тобто все залежить від застави.
Угу.
Там велика застава буде.
Ага, ну, почекаємо тоді. Наостанок, що хотіла запитати, деякі ЗМІ пишуть, що рейтинги Путіна в Росії падають. Чи правда це? Чи от дійсно вони починають не так підтримувати свого диктатора?
Да, він втрачає. Дивись, падає п'ятірка кубків, десятка мечів. Тобто це втрата вже. Це правда. Того, що чого? Того, що він повністю діє так, як йому під, під, підказують його мізки, да?
Угу.
Відлюдник падає. То есть он сам на своей волне, он никого не слышит, не слушает. Поэтому уже рейтинги, да. Сейчас немножко они ниже. Потеря.
Ну, не, не дарма е, ти тоді сказала, що таки так, можливо, цей мятеж, що щось таке готується. Е, Будемо сподіватися, що буде результат все ж таки на нашу користь.
Да.
Я тобі дякую дуже, Марія. Ну а ви, друзі, не забувайте, будь ласка, писати нам коментарі, ставте ваші питання, ми їх обов'язково поставимо. І не забувайте про лайки, дзвіночки, аби не пропустити нові випуски АстроЛюкс. І, звісно, з вас ще й підписка на наш ютуб канал. Гарного вам дня!